Нам всім потрібен Бог. Як часто хочеться, щоб оточували люди чесні, порядні, які не будуть обманювати, які будуть по совісті поступати. Як часто можна почути, що люди кажуть, що при владі потрібно, щоб люди були правильні. Але якщо народ святий, то і влада буде свята. Тож зміни найперше повинні починатися з мене, з кожної людини. Якщо святість буде приходити в моє життя, я буду добрим прикладом для інших. І якщо кожен буде це робити, то народ він почне змінюватися. А що для цього потрібно? Потрібно, щоб була воля Божа в житті, щоб в моєму житті було виконання волі Божої, щоб я мав покаяння справжнє, це виправлення перед Богом свого життя. І щоб у моєму житті було вивчення постійне Слова Божого, і щоб я приміняв його у своєму житті. Якщо кожен почне так робити, дійсно все навколо почне змінюватись. Тож, якщо ви потребуєте, щоб прийти до Бога, напишіть мені.